Вітаю, друзі! П'ятниця, тринадцяте червня. П'ятниця тринадцятого. Якщо ви не бачите мій YouTube канал в Україні, або ваші друзі, рідні, близькі не бачать, це дуже легко поправити. Заходите в налаштування свого YouTube і змінюєте країну перебування. З України, наприклад, на США чи Британію, або на Гондурас, кому як подобається, власне. І е, можна ще підписатися на канал NOSOROG NEWS, який люб'язно розміщує мій контент. Які фортифікації потрібні і чи потрібні вони Україні? І що взагалі відбувається, чому так іде наступ інтенсивно росіян на Сумщині, Дніпропетровщині, півдні Запоріжжя, на Харківщині? Які причини, що Україна, українці не можуть зупинити навали російської армії? Відповідь дуже проста. Україні потрібно було ще в дві тисячі двадцять другому році починати будувати серйозні, пов'язані між собою фортифікаційні споруди, ну так звану лінію Маннергейма, тільки сучасну. До початку вторгнення е, оборонні споруди, які відповідали тоді е, часу, а це був дві тисячі двадцять другий рік, і війна зараз за ці майже четвертий рік іде кривава війна, вона вже е, набрала нових форм, нових обертів і, звичайно, нових удосконалень, і удосконалювати треба і оборонні споруди. Цей. Тоді найкращі оборонні споруди були збудовані під Широкіно. Це між Маріуполем, між Широкіно для захисту Маріуполя. Тільки збудувала їх не українська держава, а концерн Метінвест. Ну, їм було що захищати, заводи Азовсталь, заводи Ілліча. Вони е, скляби поробили, такі, які утримували е, удари з повітря, гради, е, ну і дрони б утримували, напевне. Е, звичайно, треба подібні оборонні споруди більш робити укріпленими, більш комунікативними, обладнувати ребами, іншими засобами від е, дронів, е, ну і так далі. Це все питання інженерії. Але що відбулося? Коли ті, хто кричав, що потрібно будувати оборонні споруди, потрібно будувати е, новітню лінію Маннергейма, Їх оголошували ворогами України, ледь не агентами Москви, витурювали за кордон, позбавляли громадянства, ну і так далі. Ну, наприклад, Геннадій Корбан, який очолював тоді штаб оборони Дніпра, він публічно заявляв про необхідність будівництва цих оборонних споруд. Як ви думаєте, а для чого це все було зроблено? Це все було зроблено не просто, щоб ослабити оборону України, ну, тобто не збудувати серйозні оборонні фортифікаційні споруди. Це було зроблено для те, щоб на цьому розкрасти гроші. І займався цим такий собі Тимур Міндіч. Тимур Міндіч – це е, друг близький, соратник, е, компаньйон, співвласник квартала дев'яносто п'ять з Володимиром Зеленським і його сім'єю. Це кров від плоті сам Зеленський. Так от, Тимур Міндіч, дотичні до нього фірми будували оборонні споруди в е, Харківській, Сумській областях. Про це було розслідування журналістське, про це НАБУ е, натякало. Е, вчора в Харкові проходили обшуки, пов'язані з розкраданням коштів на е, будівництві оборонних споруд. Не знаю, чи не запізно. Тому що пізно ловити негідників, коли вже ворог у воріт, завдячуючи їхнім діям. Ну і от, власне, будували, мали б збудувати лінію, новітню лінію Маннергейма, а збудували, збудували лінію Міндіча. Тепер там НАБУ за ним біга, за його родичами, за, там, створюють вигляд, щось шукають і так далі, і так далі. Ну, але не одним Міндічем і е, не одним Запоріжжям, ой, Харковом і Сумами це обійшлось. Дивіться, проблеми з оборонними спорудами – це тільки ті, які видно зараз, тому що там уже йдуть бойові дії. Туди е, це Харків, це Суми, це Запоріжжя, там Федорів, який е, голова воєнної адміністрації, роздає наліво і направо своїм фірмочкам будівництва, знову ж таки нічого не будують, все йде Аби як і отаким чином. На Дніпропетровщині та сама ситуація. Ворог заходить, оборонних споруд немає. От щойно Нью-Йорк Таймс пише, висадився ворог в Дніпропетровській області, починає рухатися, починає переправлятися, починає робити плацдарм для наступу на Новопавлівку, для того, щоб охопити Покровськ. А де там оборонні споруди? А де там, я вибачаюсь, мінні поля? А що взагалі відбувається? В нормальній, нормальній, наголошую, країні, при нормальній владі, яка б думала національними інтересами, я мовчу, що війну б не допустили. Але за отаке мародерство на оборонних спорудах, на фортифікаціях уже б розстрілювали. Привселюдно. І людям показували б, люди б знали, що є відповідальність. А так яка мотивація? От дивіться, кажуть, з Сумської області не хочуть евакуйовуватись там, де росіяни наступають. Тому що, тому що загребуть в Т Ц К. А не хочуть іти в військо, бо кажуть, а кого захищати? Міндічей? А чим захищати? На лінії Міндіча? Так лінія Міндіча на папері. Ви скажете, ти постійно критикуєш і нічого не пропонуєш. Пропоную. Пропоную. По-перше, гнати зелених гнид сраними мітлами і стяними тряпками з владних кабінетів. Друге, починати будувати реальну лінію Маннергейма. Мирні перемовини мають бути обов'язково, це навіть не обговорюється. Але про безпеку також треба дбати, одне інше не виключає. І уміння зупинити ворога покращить позицію на мирних перемовинах. Оборонні споруди будувати, а не витрачати кошти на і людські ресурси, життя людей палити на піар-акціях, таких як Криворі... е, Курська афера, е, авантюра, е, наступ на Тьоткіно-Дєткіно, який провалився, е, різні там удари дронами, які жалять отак, знаєте, як тик-тик.
а фронту не допомагають і противник просувається. Ось це треба робити. Бо інакше, інакше навряд чи, навіть позбувшись зелених гнид, але не збудувавши реальну оборону, навряд чи вдасться домовитись хоча б з якимсь збереженням національного інтересу України. Хоча б з якимсь. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.